Ми маємо все ж таки зробити все, щоб цього спецпредставника і цю комісію показати усі ті, скільки там, вісімдесят тисяч тільки зафіксованих воєнних злочинів, якими займається Офіс Генерального прокурора, показати все те, що все ж таки Китай принципово змінив свою позицію з суб'єктивної на об'єктивну. А те, що в цей перемовний процес уже входить Китай, виключно я суб'єктивно сприймаю дуже добре, тому що ніхто, окрім Китаю, такого впливу на Російську Федерацію не має. Тобто, якщо, в принципі, ми з Китаєм будемо вести паралельний трек перемовин, так як ми ведемо з нашими стратегічними партнерами, я маю на увазі Британію, США і Європейський Союз, то я думаю, що і концептуальний, так мовити, умови мирного плану Володимира Зеленського, вони будуть більш реалістичні до реалізації, аніж без Китаю.